Доброго дня всім! Сьогодні будемо декорувати ось таку серветницю, таку простеньку. Так, будемо починати. Давайте. Так, по-перше, вона вже в мене була у використанні, тож зараз ми її трішки пошліфуємо.
Після шліфовки протираємо вологою серветкою і потім ґрунтуємо. Після того, як просох ґрунт, знову шліфуємо. Тепер акриловою шпатлівкою буду наносити малюнок через трафарет. За допомогою маси для ліплення фіму зроблю декоративні елементи. Для початку силіконовий молд протираю дитячою олійкою, щоб гарно виймалась сама глина. Ще є такий варіант, коли можна закласти глину і на декілька хвилин залишити молд у морозильній камері. Теж добре виймається. Далі мені для роботи будуть потрібні такі ягідки, тому я їх роблю не за допомогою молда, а роблю їх сама. Просто роблю такі кульки у вигляді ягідок. Тепер знімаємо трафарет.
Ось всі декоративні елементи, які мені було потрібно, я вже приготувала. Тож починаємо з ними роботу. Приклеюю всі елементи по кругу на клей Лакрісіл, яким я завжди майже користуюсь. Композицію роблю у довільній формі.
Так, дивіться, ось наклеїла всі елементи. Бачите, ще тут залишилось пофарбувати. Зараз ось це місце пройдемося шкуркою, будемо шліфувати. І далі будемо тонувати, фарбувати. Давайте, поїхали.
До речі, хотіла сказати, що всі приклеєні детальки ви можете пофарбувати завчасно, а потім вже клеїти. Але мені завжди так зручніше. Потім розмальовувати, затоновувати. Ну так, мені так краще, так.
Ось все затонували попередньо. І зараз будемо додавати колір до цих елементів і переходимо далі.
Так, уважно продивляємось всі недокраси, домальовуємо там, де в нас є. Ось бачите, видно, да? Ось білі місця, вони недокрашені. Все це замальовуємо. Потім даємо час на просушку або сушимо феном. Далі знову будемо працювати на цьому ж участку, будемо далі тонувати.
Поки просихають наші боковинки, можемо зайнятися фарбуванням середини, щоб потім все просохло вже рівномірно. Так, продовжуємо роботу, все підсохло. Тепер я беру шкірку наждачну таку жорстку. Далі я хочу поєднати ось цей малюнок з цим малюнком. Тож я домалюю ще нашому козлику червоний такий ремінець. Ось так.
Так, тут я хотіла ще не показала, не включила камеру. Вірніше, хотіла вам показати, але не показала. Значить, за допомогою ось такої, це в мене олійна фарба, золото. Можна взяти віск. Отакі воски. І зробити ось тут, я не знаю, як чи буде видно. Прямо на палець я наношу і отакі роблю акценти, щоб був блиск. Потім на сонці я покажу, як його, ну, дуже гарно видно, добре видно. Так, пройшлися по всім цим сторонам. Ось тут трішки ці куточки. Все, робота майже завершена, тож, ну, тут я ще трішки пройшлась. Залишаємо на просушку і потім будемо лакувати.
Тепер дивимося вже на повністю готову роботу. Результат мені сподобався. Напишіть в коментарях, як вам. Я завжди чекаю ваші коментарі не тільки з добрими, <laughs> якби, словами, а й з вашою критикою, може, якимись побажаннями, ну і тому подібне. Тому буду рада відповісти кожному. І буду чекати вас на своїх наступних майстер-класах. Сподіваюсь, що вам було цікаво, інформативно. Бажаю всім миру і здоров'я. Дякую тим, хто підписався, хто ще не підписався, підписуйтесь. І дякую за підтримку мого каналу. До речі, роботу назвала я «Тепла осінь».